День народження нашого рідного міста розпочалося святом народної творчості з чистих джерел. Урочиста частина продовжилася вітальними словами виконуючого обов'язки міського голови.
Зараз не час для гучних святкувань, а час спільного об'єднання сил задля захисту України від російського агресора. Шепетівчани сьогодні воюють на передніх рубежах і не бояться заглянути в очі смерті під Іловайськом, Маріуполем, Донецьком, Луганськом і Дебальцевом. Багато шепетівчан надають посильну допомогу на фронт, таким чином, по шматочку будуючи перемогу над імперією зла. Бажаю всім мирного неба, спокою, злагоди, добробуту і незгасимої віри у те, що багатостраждальний український народ здобуде перемогу у війні, зумівши дати гідну відсіч російському агресору. Ми пишаємось як минулим нашого міста, так і його сьогоденням, адже місто з кожним роком стає світлішим, затишнішим і комфортнішим для проживання шепетівчан і привітнішим для наших гостей. Наша славнозвісна Шепетівка може пишатися тим, що в ній народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей. Разом ми єдина і велика сім'я, яка прагне створити зручні і комфортні умови для життя. Усі досягнення, якими багате місто, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. Нехай цей день буде світлим і радісним. Нехай у ваших домівках панують мир і злагода. Добра вам, благополуччя, здоров'я, наснаги. Слава трудівникам шепетівчанам, слава Україні!
Почесними грамотами міської ради були відзначені представники підприємств, установ та організацій міста. Під час заходу шепетівчани ознайомилися із виставкою «Шепетівка крізь віки», де розміщено фотографії історичних подій із життя міста, зазначено відомі дати з історії Шепетівки. У рік 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка на площі, що носить його ім'я, було встановлено пам'ятник великому пророку.
Ця Шепетівка частинками долучалася до сьогоднішнього дня, і тому дозвольте вас всіх, і себе в тому числі, привітати, що нарешті епопея з пам'ятником Шевченка у нас закінчилася. І я щиро сподіваюся, що ця авторська робота, яку ми зараз з вами спільно відкриємо, вам всім сподобається і стане одним із визначних місць нашого міста.
Гей, Наливайко на чорнім коні, гей, Сагайдачний в дубовім човні, гей, пане Довбуш в Карпатських горах, слава козацька стань на чотах. Гей, пане Довбуш в Карпатських горах, слава козацька стань на чотах.
Продовженням святкових заходів стало літературно-мистецьке свято, під час якого молодь міста представила свої пісенні і танцювальні композиції. Радували учасників свята виставка творів образотворчого мистецтва «У сяйві вічної краси. Душа рідного міста», виставка ярмарок творів декоративно-вжиткового мистецтва художників і народних умільців Шепетівки, виставка продаж продукції підприємств харчової промисловості. Юні шепетівчани мали змогу покататись на атракціонах, взяти участь у спортивних змаганнях, відвідати майстерню з боді-арту. Під час проведення благодійної акції «Жінки для армії» шепетівчанки у військовій формі фотографувалися із жителями міста і таким чином збирали кошти для учасників АТО. Яскравим моментом свята став патріотичний флешмоб у знак єдності та поваги до своєї держави та прагнення жити у мирній країні.